Стосунки з Європейським Союзом стрімко холонуть. Розташування у серці Європи на перетині міжнародних транспортних коридорів називають трампліном для розвитку української економіки. Таке географічне положення надає багато переваг, тільки розпорядитися потенціалом поки не виходить. Укотре перспективи транскордонного співробітництва з Євросоюзом обговорили на п'ятому засіданні робочої групи Національного конвенту України щодо Є С.
Як зазначають фахівці, на даний момент представники Європейського Союзу припинили процес зближення з Україною з певних політичних мотивів. У той самий час вони дали зрозуміти, що подальша співпраця залежить від української сторони. І починатись вона має з регіонального рівня. Але і тут є певні проблеми, які впливають на ефективність провадження спільних з європейцями проєктів.
Мы до сих пор продолжаем жить в цикле годового бюджетирования. Планируем наши мероприятия, за редким исключением отдельных государственных программ, только в годовой краткосрочной перспективе. В то же время институты Европейского Союза, структурные фонды, международные финансовые организации работают в цикле трех, пяти и в отдельных случаях даже семилетнего бюджетирования.
Один з можливих шляхів розвитку – нарощування трансрегіонального співробітництва прикордонних областей України з такими ж регіонами, тільки вже держав-членів Є С. Словаччина свого часу пішла цим шляхом. Одеському регіону так само є що запропонувати потенційним європейським партнерам.
Перш за все буде йти мова про співробітництво в частині використання потенціалу, так би мовити, транспортного потенціалу, співробітництва з Євросоюзом в регіоні Чорного моря. Можливо, це буде співробітництво, пов'язане з вирішенням екологічних проблем і з модернізацією інфраструктури.
Зараз вже прийнято рішення щодо створення Державного фонду підтримки регіонального розвитку, і п'ятнадцять відсотків цього фонду буде спрямовано на підтримку регіональних ініціатив. Отже, залишилось лише зацікавити європейських партнерів у своїх проєктах. Анатолій Косін, Олена Новак, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».